В обласному центрі попрощалися з двома бійцями, які захищали Україну. Спогади про них рідних та друзів.
Він просто перестав виходити на зв'язок. Це було більше 6 годин, тобто я вже почала панікувати.
У Полтаві відкрили центри ветеранського розвитку. Хто і яку допомогу там може отримати.
Сподіваюся, що в цьому центрі буде гідне навчання наших бійців, особливо по робочим моментам.
На Полтавщині аграрії посіяли 80% озимих культур. Що саме та коли завершать кампанію.
Практично 2 роки підряд ми працюємо збиток на озимій пшениці. Але дану культуру сіємо, бо це наш хліб.
У Щербанівській громаді на Полтавщині не облаштували вчасно шкільне укриття. Чому так?
Ми вимагаємо до 31 жовтня здати першу частину укриття, щоб діти других, четвертих класів вийшли на очну форму навчання.
Всі мої сокільці поїхали служити на фронт. В суботу загинув Ілля Босенко, це молодий хлопчина, 21 роки, 146-го батальйону, 116-ї бригади, в якій колись був і я.
Боєць батальйону «Вовки да Вінчі» Георгій Сьомін згадує про свого друга, учасника громадської організації «Сокіл» Іллю Босенка. Сьогодні з солдатом прощалися біля Свято-Успенського собору в Полтаві. Його дружина Поліна Босенко розповідає, що Ілля став на захист країни з перших днів повномасштабного вторгнення.
Це було добровольне рішення. Він разом зі своїми друзями з організації «Сокіл» прийшли до військкомату, стояли в чергу до Добробату, але їх розподілили в ТРО.
Як повідомив офіцер відділу призову Полтавського міського терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Калина, захисник служив на посаді бойового медика. За словами його дружини, до повномасштабного вторгнення Ілля був студентом.
Дуже сильно любив тварин. Сам він навчався в аграрному університеті на ветеринара. На жаль, не закінчив навчання. Він завжди на будь-яких позиціях спасав котиків, підгодовував.
Загинув солдат від поранень, несумісних з життям. Отримав він їх при виконанні бойового завдання поблизу села Сухі Яли на Донеччині. Сталося це 30 вересня 2023 року внаслідок артилерійського обстрілу, повідомив Роман Калина. За словами родички Наталії Козлової, у бійця залишились батьки та дружина.
Він просто перестав виходити на зв'язок. Це було більше 6 годин, тобто я вже почала панікувати. І потім я почала бити тривогу, дзвонити командиру, і мені повідомили, завчасно, тому що ми з одного батальйону.
Також сьогодні прощалися із 54-річним солдатом Володимиром Самойліченком. Як повідомив Роман Калина, він служив на посаді стрільця-оператора. На захист країни боєць став з перших днів повномасштабного вторгнення, говорить його подруга Наталія Іванченко.
Він ні на що не жалівся. Він після поранення повертався знову до своїх побратимів. Це Надзвичайно патріотична людина. В ньому патріотизм ось тут, в думках, у почуттях.
Як розповіла Наталія Іванченко, у мирний час Володимир працював у театрі.
Він прекрасний актор. Я ходила на його вистави в театрі, в якому він працював. Це було його лише хобі. І коли ми обговорювали майбутнє, ми ще мріяли, що, можливо, ми зробимо моновиставу.
Загинув солдат біля села Павлівка на Донеччині 26 вересня 2023 року. В бою боєць отримав несумісні з життям поранення, повідомив Роман Калина.
Нічого він не хотів нічого говорити, абсолютно. Він просто закривав цю тему. Казав: "Наташа, не треба тобі знати, все буде добре". Він повторював це як мантру: все буде добре.
У захисника залишились мати, дружина і двоє синів. Іллю Босенка та Володимира Самойліченка поховали на Затуринському кладовищі біля Полтави. Світлана Мостепан та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
В аудиторії університету «Полтавська політехніка» облаштували центр ветеранського розвитку. Тут ветерани, зокрема, зможуть навчатися та здобувати освіту.
Мене запросили із військової адміністрації на цей захід. Ідеї, які тут є, я вважаю, будуть дуже потрібними, тому що, по-перше, у нас зараз досі йде війна. І ветеранів буде все більше і більше. Про працевлаштування, на мою думку, це буде дуже потрібно і військовослужбовцям, і Україні, і членам їхніх сімей. Тому я сподіваюся, що в цьому центрі буде гідне навчання наших бійців, особливо по робочим моментам.
Ще один центр ветеранського розвитку відкрили у Полтавському медуніверситеті. Тут, зокрема, ветеранам будуть допомагати реінтегровуватися, аби повернутися до цивільного життя.
Ми не додаємо чогось нового ветеранам, ми повертаємо їх в той соціум і соціум до них, з якого вони були вимушено вилучені певним чином. Ми хочемо налагодити логістичну, скажімо так, систему спрямування ветеранів, котрі потребують психологічної і медичної реабілітації, для того, щоб у них не виникало складнощів в тих моментах, до якого конкретно закладу звернутися, з яким конкретно запитом, до якого спеціаліста піти. Центр – це ніби такий, як, скажімо так, логістичний осередок, а залучений до роботи центру весь університет.
Як розповів керівник Центру ветеранського розвитку Дмитро Бойко, на базі установи планують підготовувати помічників ветеранів. Ними можуть стати інші ветерани, їхні рідні, члени родин загиблих військових.
Ось цей проект «Помічник ветерана» будується на принципі рівний рівному, тому тут така умова поставлена. Перша проблема, яку ми хочемо почати вирішувати, це власне підготовка помічників ветеранів. У нас підготовлений проєкт сертифікатної програми, котрий зараз доопрацьовується, він буде затверджений, буде проводитися набір.
Таких установ нині в Україні десяток, говорить заступниця міністра у справах ветеранів Тетяна Калита.
Вкрай актуальна тема, дуже потрібно, по-перше, для того, щоб на регіональному рівні проводились наукові вивчення, дослідження і розуміння потреб регіонального напрямку. По-друге, для того, щоб ветерани, які поверталися, вони мали можливість профільно проходити додаткове навчання, курси, кваліфікацію.
Для того, щоб після військової служби або актуалізувати свої знання, або навчитись новим навичкам, які їм на сьогодні потрібні, враховуючи потреби їх регіону, ринку праці.
Як розповіла заступниця міністра у справах ветеранів Тетяна Калита, такі центри планують відкрити в усіх областях України. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Понад 279 тисяч 890 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 450 за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 13 танків, 18 бойових броньованих машин, 3 спецтехніки та 47 артилерійських систем. Також 41 безпілотник та одна реактивна система залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 30 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Діти взагалі не мають уявлення про навчання, про дисципліну, як себе вести, як ну взагалі нема.
Учні 2, 3 та 4 класів Розсошенської гімназії навчаються за змішаною формою – 2 тижні онлайн, тиждень в школі. Таку систему обрали через брак місць у першому укритті, збудованому раніше. Друге укриття на стадії будівництва, розповідає Віта Безрук.
Ми склали і підписали ініціативна група батьків колективне звернення на ім'я Ігоря Степановича, нашого сільського голову. Ми вимагаємо до 31 жовтня здати першу частину укриття, щоб діти других, четвертих класів вийшли на очну форму навчання.
За словами голови Щербанівської громади Ігоря Процика, гроші на ще одне укриття для гімназії спрямували у травні цього року.
Зроблений був проєкт, який поданий на експертизу. На жаль, експертиза затягнула більше, ніж на місяць проведення експертної оцінки. Після проведення експертизи був поданий на тендерні закупівлі. Після проведення тендерів підрядна організація, яка виграла цей тендер, розпочала роботи. Роботи почалися в серпні місяці. Його треба якісно зробити, не пофарбувати стіни і забути. Тому хай вибачають, хай трошки потерплять.
У збудованому раніше укритті, згідно з нормами, можна розмістити 156 дітей, каже директор Євген Яловець. На змішаній формі навчання нині близько 450 учнів початкової школи. Старші класи навчаються офлайн в другу зміну.
Це укриття, яке ми добудовуємо зараз, оскільки ми маємо 1277 учнів на сьогоднішній день. В проєкті, який ми закладали, це 1345,5 квадратних метрів. На облаштування всього укриття це не тільки мається на увазі на самі ремонтні роботи, а й на тендерну документацію, на експертизу, на авторський нагляд і на техпідряд було виділено більше 12 мільйонів гривень. На сьогоднішній день ми не встигаємо, тому до грудня місяця будемо продовжувати термін виконання робіт.
Згідно з договором, термін виконання капітального ремонту підвалу, яке використовуватимуть як укриття, жовтень 2023-го.
Держава пішла на зустріч і Зараз можна укриття першочергово робити без тендерів, тому що це треба робити швидко, і ну, тут проблем ніяких нема. Але ну, з тендером це правильно, просто його треба було робити десь у січні-лютому. Проблема в тому, що діти ждати не можуть.
За словами директора підрядної організації Олександра Крицького, нині виконали 20% робіт. Їх почали 7 вересня, бо майже місяць чекали дозвіл.
Земляні роботи на більшій половині вже об'єкта майже вже на завершальній стадії. У нас ідуть зараз коригування проекту, бо у нас зміни йдуть. Це по стінам запитання. Проєктант не зможе відразу все передбачити. Важко сказати, будемо намагатися до кінця року зробити.
За словами директора гімназії, частину укриття планують здати в жовтні.
Якщо ми зробимо 180-200 квадратів і матимемо можливість, а ми цю можливість матимемо його відділити окремо на окремий вхід, то будемо приймати рішення стосовно того, щоб діти навчалися в офлайн.
Ми домовилися, що кожен вівторок ми будемо сюди приходити і контролювати батьківський комітет виконання робіт будівельних.
Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
Сейчас вот посеем пшеницу.
Зараз ось посіємо пшеницю. Хліб для країни треба сіяти. Сіємо останнє поле вже.
Сеем последнее поле уже.
Тракторист Костянтин Апостол разом із помічником засипають до сівалки зерно. Чоловіки працюють на одному із полів сільськогосподарського кооперативу, що у Великорублівській громаді. Із 8 ранку сіють озиму пшеницю.
В мою роботу входить контролювати, чи все не забивається і щоб чітко все посіялося. Отак ми сіємо мінеральне добриво, а тут ось пшениця. Щоб посів був хороший.
Перед посівом зерна площі спеціально готують, каже головний агроном Олександр Вертелецький.
Проводимо основний обробіток ґрунту під посів, передпосівний обробіток ґрунту, вносимо мінеральні добрива, де вносимо так, а де з посівом вносимо. І проводиться посів, зерно протравлене, очищене. Ну, всі технологічні операції, які положено, ми виконуємо.
Цьогоріч у господарстві під озимі культури виділили 1000 гектарів землі. Уже завершили посів озимого ріпаку та ячменю.
Озимої пшениці посіяли по всьому господарству 600 гектар. І на цьому полі ми завершуємо посівну кампанію в нашому господарстві. Якщо порівняти з минулим роком, звісно, ми трошки зменшили посів озимих культур. Це пов'язано з тим, що на сьогоднішній день заробляти ми стали на озимій пшениці набагато менше. Практично 2 роки підряд ми працюємо збиток на озимій пшениці. Але дану культуру сіємо, бо це наш хліб.
Загалом в області озимі культури вже посіяли у 80% господарств. Цієї осені ріпаком, житом, ячменем та пшеницею мають засіяти 238 тисяч гектарів землі. Про це розповів заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Палій. Це дещо більше, ніж минулого року.
Станом на сьогодні вже засіяли 190 тисяч гектар озимих культур, озимої пшениці 180 тисяч гектар, озимого жита 4 тисячі, озимого ячменю 6 тисяч гектар. Крім того, завершили посів озимого ріпаку на площі 41 тисяча гектар. Практично площі всі, які були засіяні до дощу або ж зразу після дощу. Ну а зараз є такі території, де дійсно дефіцит вологи в ґрунті.
Маємо надію, що пройдуть дощі, і ми отримаємо і тут сходи. На тих площадях, що ми провели посів, 100% отримані сходи. В задовільному стані знаходиться і ріпак, посіви ріпака, посіви озимої ячменя, озимої пшениці.
Завершити посів озимих в області цього року планують до 15 жовтня, каже Олег Палій. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 7 до 12 тепла, вдень плюс 16, плюс 21. В обласному центрі вночі 9-11 вище нуля, а вдень від 18 до 20 градусів тепла.